Шараєв Юрій, компанія «Агросем». Представляємо вам дисковий лущильник «Normandie T вісімдесят» виробництва Gregoire Besson. Даний дисковий агрегат призначений для обробітку верхніх шарів ґрунту. Працює по стерні, ріпаку, кукурузи, соняшнику. Даний агрегат має у нас дванадцять метрів ширини захвату робочої, агрегатується з тракторами чотириста сімдесят п'ятсот кінських сил. Даний агрегат також має два ряди дисків. Диски мають п'ятсот десять міліметрів радіус і товщину п'ять міліметрів. Кожен диск розміщений на окремій стійці і кріпиться через еластичні гумові демпфери. За рахунок цього він дуже гарно копіює рельєф поля і витримує е, задану глибину. Далі йдуть тандемний каток прутковий. Е, от перший йде діаметром п'ятсот міліметрів, другий йде діаметром чотириста двадцять міліметрів. За рахунок того, що в них різні діаметри, вони мають різну кутову е, швидкість, і це дає можливість е, покращити ще мульчування і е, прикотування ґрунту. Даний агрегат е, має транспортну ширину три метри, що робить його зручним в експлуатації і перевезеннях. Також даний агрегат чіпляється до трактора через сіргу п'ятдесят п'ять міліметрів діаметром.